Наші хлопці стараються і дуже швидко вникнули в роботу. Насправді, кулеметником це не просто так бути. Це перша ціль для ворога, яка попадає під знищення. Тому прийшлося вчити їх на ходу і самому аналогічно. Для того, аби виграти цю війну, потрібно, крім того, що донатити Збройні Сили України, працювати на благо економіки нашої країни. Українці мають зрозуміти, що ми переможемо цю війну тільки спільно, коли всі будуть працювати на Збройні Сили і коли всі будуть думати про перемогу.
Мене звати Олег, я з міста Івано-Франківськ. Воюю у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців, 48-й батальйон. Ворог, скажімо так, більшою силою, більшою такою рукою питається, зламати цю опору українців. Ми цього разу ще сильніші. І я думаю, у нас все вийде і вийде. Я хочу передати українцям, щоб вони молилися, вірили в Бога, вірили в ЗСУ і не сумнівалися в нашій перемозі.
Я Царицанський Віктор з Івано-Франківська. Я кулеметник з 72-ї окремої механізованої бригади. Змінила моє життя ситуація, коли загинув мій побратим. По-інакшому почав на все дивитися, все сприймати, по-інакшому почав воювати. Важкіше, важкіше. Важко дуже втрачати своїх побратимів.
Воювати пішли разом з хлопцями, які були в добровольчому формуванні Івано-Франківської територіальної громади номер 3. Нас пішло разом 35 людей до Збройних сил України. Стали частиною кулеметного взводу, а точніше його основою в 72-й окремій механізованій бригаді. Були моменти, коли ми вперше заїхали в зону відповідальності, нас зустрів чоловік, і він просив, щоб ми вигнали окупантів з української території, бо в нього загинув син вже на війні, йому було 20 років, це був такий епізод, який запам'ятався. І ми йому пообіцяли, що зробимо це. Ну, пообіцяли, маємо виконати.